Діти, вітаю вас на уроці історії. Тема сьогоднішнього уроку – здобутки і втрати індустріалізації. Сьогодні ми з вами ознайомимося з причинами, особливостями та значенням процесу індустріалізації. Минулого уроку ви познайомилися з життям українців за часів НЕПу. Давайте ми з вами пригадаємо, чому більшовики запровадили нову економічну політику і коли було оголошено нова економічна політика, що таке продовольчий податок. Нова економічна політика – це економічна політика більшовиків в Україні з 1921 по 1928 роки. Нова економічна політика вводила в селах продрозкладку, вилучення у селян продовольства, виробленого понад встановлену норму, а також продовольчий податок, тобто фіксований податок на продукти харчування. Сьогодні на уроці ми продовжуємо знайомитися з політикою більшовицької партії та поговоримо про здобутки і втрати індустріалізації. У 1925 році на 14-му з'їзді Всеросійської комуністичної партії більшовиків оголошено першочергове завдання розвитку економіки індустріалізації. Що ж таке індустріалізація? Це прискорене будівництво заводів, фабрик, шахт, електростанцій та інших промислових підприємств. Започаткував політику індустріалізації Йосип Сталін, голова Всеросійської комуністичної партії більшовиків, очільник Союзу Радянських Соціалістичних Республік. І ВКП(б) – це Всесоюзна комуністична партія більшовиків. Зараз ми з вами ознайомимося із виступом Йосифа Сталіна на конференції працівників. Звернемося до історичних джерел. Ми відстали від передових країн на 50-100 років. Ми повинні пробігти цю відстань за 10 років. Або ми зробимо це, або нас зімнуть. Максимум за 10 років ми повинні пробігти ту відстань, на яку ми відстали від передових країн світу. Для цього є в нас всі об'єктивні можливості. Бракує тільки уміння використовувати по-справжньому ці можливості. Яка ж була мета індустріалізації? Ну, по-перше, для того, щоб подолати технічно-економічну відсталість Радянського Союзу, досягнути економічної незалежності, створити могутню оборонну промисловість, розвивати нові галузі промисловості і цим самим укріпити своє міжнародне становище. Будівництво заводів і фабрик тривало цілодобово. Робітники працювали по змінам, багато з них хворіли, недоїдали, фізично виснажувалися.
Це зумовлювало низьку якість здійснення робіт, аварії на підприємство, травми та смерть на виробництві. Незважаючи на велику кількість суперечливих моментів, індустріалізація мала дуже позитивні наслідки. Промисловий потенціал України в 7 разів зріс у порівнянні з довоєнним часом. В період першої п'ятирічки лише на території України було зведено більше 400 підприємств. Серед них такі гіганти, як Дніпропетровська гідроелектростанція, Харківський тракторний завод, Краматорський машинобудівний завод, металургійні заводи «Запоріжсталь», у Кривому Розі «Криворіжсталь», у Маріуполі «Азовсталь». Серед відбудованих підприємств відновили свою роботу Луганський паровозобудівний завод, металургійні заводи Дніпропетровську. Промислові новобудови створювалися, як правило, на Донбасі, Придніпров'ї, а також у великих містах – Києві, Харкові, Одесі. Процес індустріалізації практично не торкнувся правобережної країни, де більшість населення була зайнята сільським господарством. В період індустріалізації почалися змагання серед працівників. І ось такі змагання започаткував Олексій Стаханов. Він у 1935 році на шахті за одну зміну видобував 102 тонни вугілля, чим перевищив норму в 14 разів. І всю Україну охопив стаханівський рух. Що ж таке стаханівський рух? Це змагання робітників за кращі показники у виробництві. Це все робилось для того, щоб підняти дух працівників, для того, щоб підвищити їх працездатність. Які ж наслідки мав процес індустріалізації? Ну, по-перше, країна з аграрної, тобто там, де було розвинуто сільське господарство, перетворилася в індустріальну аграрну, тобто ще крім сільського господарства почало розвиватися і промисловість. Зміцнилася обороноздатність країни. Так, з'явилися нові види промисловості, які забезпечили країну необхідним. Було ліквідовано безробіття, тому що з'явилося багато робочих місць. Але також індустріалізація мала й негативні наслідки. Вводилася карткова система на продукти харчування, тобто люди отримували продукти харчування по карткам. Була нестача товарів широкого вжитку в магазинах. Так. Отже, в 1925 році на 14-му з'їзді ВКПБ була розпочато процес індустріалізації, тобто масове будівництво заводів, фабрик, підприємств. Так? І, звичайно, індустріалізація мала як негативні, так і позитивні наслідки.
Діти, користуючись поданим матеріалом, так, прослуханим, а також те, що ви прочитаєте, ви дасте відповіді усно на запитання. Що таке індустріалізація, коли вона була проголошена, так, які промислові підприємства були побудовані, що вам відомо про стахановський рух. Вашим домашнім завданням буде письмово виконати таблицю, так? Тобто перемалювати в зошиті, опрацювавши текст, який я вам надала, виписати у зошит промислові підприємства, які були побудовані в Україні в роки індустріалізації. Бажаю вам успіху та чекаю фото виконаних робіт. До побачення!